Привіт! Сьогодні я вам хочу показати мої кукли, зроблені із наклеїк. Перша моя лялька. Ось така от. Друга. Ось така от. І третя ось така. Ось такі от дві. Ось така от одна. Ось такі дві. Мені подобається оця от. Такі от і отака от. Ось така тут їй не вистачило обуві, так що я вирізала і поклала їй такі туфлі. Ось така от. Ось така. Ось така дуже гарна. О, це моя бабка. Ну, типу, я так зробила і вирішила, що буде моя бабка. Це така от гарна. Такі дві зимні. Ось така от була підходила. Взимку, звісно, шорти не дуже. А. Ось така от. Ось така от. Я вирішила, що це буде моя мамочка. І ось така от. Ось така жіночка із телефоном. Ось такі от дві. Це, до речі, йшло комплектом. Це от. І ця. Я спочатку не знала, як це зробити. І, типу, знаєте, кофту цю от. Ось цю от кофту. Ну, потім я дізналася. Ось така от. Ось така от. Ось така от є біленька. Така. Ну, я вирішила, що це от буду я. Ось така от на коньках. І ось така. Ну, це остання вже. Така от. Бачите, в неї руки, знаєте, такі взад ідуть. Ззаді воно таке от. Спереді таке. Ну, всім пока! До нових зустрічей!